Там є одна норма, там усі повинні у фраку виходити. Так що, я думаю, мені б там його забезпечили, тобто я не купував би його для себе. О, то я б запросив увесь е, Станіславів і половину Львова, ну і значну частину Києва. Е, не один вірш, а ціла книга «Сонети до Орфея». Е, Валерій Шевчук. Безліч. Тобто е, виправляю і виправляю і виправляю. М-м, е, небагато. Ні, мабуть, одна. Ліна Костенко, Леся Українка. М-м, Старобільський. Червоний. А якщо я скажу, таких немає, це відповідь?
Навіть Донецьк?
А чому ні?
З кого для вас?
Та я нічого в Донецьку поганого не зазнав, насправді. Тобто Шевченко. Ну, він ще не народився, я його не знаю. Завжди був якийсь інший, але це був ритуал, так.